Діти різного віку не залишилися поза межами такого бурхливого інформаційного потоку. Тому якщо розмежувати різні вікові категорії, то як фахівець, напевно, пораджу батькам максимально обмежити саме перегляд під час дозвілля і відпочинку в колі сім'ї саме дітей дошкільного віку, тому що в дітей саме цього віку ще не сформована повністю психіка, а наскільки ми знаємо, що психологічний імунітет, як і фізичний, набагато слабший у дітей взагалі і підліткового віку, і дошкільного. Тому, напевно, саме цю тематику цих подій останніх місяців саме з дітками дошкільного віку не варто батькам, як то кажуть, обсуждати. Якщо брати до уваги, що за останні місяці, навіть тижні, в школах є такі вже не дивом стали ігри навіть молодшого шкільного віку, Майдан, антимайдан, так? І, звісно, ми розуміємо, що у дітей молодшого шкільного віку формується якесь навіть іще несвідоме ставлення до певних подій, воно формується завдяки думці батьків. Тому, напевно, знову ж таки, рекомендація батькам доносити свою думку і свою позицію в більш такій коректній, лояльній формі, щоб діти розуміли. Напевно, в цей період саме підлітки і підлітковий вік потребують максимальної уваги з боку батьків. Підлітки мають відчувати себе захищеними в колі сім'ї. Батьки мають розуміти, що вони не мають підвищувати рівень цієї тривожності, напевно, якихось агресивних тенденцій, да, в поведінці. Тому педагоги і школа максимально залучає батьків саме до співпраці в цьому плані. А стосовно вже старшого підліткового віку, це вже більш юнацький вік, так, то, напевно, ці діти, вони вже усвідомлено ставляться до цих подій, свідомо розуміють позицію Майдану, свідомо розуміють те, що в нашому житті є ще такі люди, які гідно захистити, так, нашу країну, відстояти свої права. І в мене була можливість поспілкуватися з підлітками, поспілкуватися з старшокласниками, то вони висловлюють подяку саме цим людям, які були на Майдані. Вони є їхніми прихильниками, і вони відчувають саме таким одним словом в наш час патріотизм. І це є задача нас – виховати в країні патріотів. То, можливо, у старшокласників є це саме прямий приклад, що в нашій країні є патріоти, і існує у молоді любов до своєї країни, повага до свого народу.
Бурхливий потік інформації іде не тільки з Майдану. Ми бачимо, що в телебачення транслює не дуже приємні для підліткового віку, юнацького, молодшого шкільного віку ситуації, де діти бачать саме ці насильницькі події, коли вбивають людей. Тому саме цей приклад, коли вже є свідомість того, чому це відбувалося, напевно, не варто саме в дошкільному віці і молодшому шкільному дітям саме бачити ті криваві події. Тому що, напевно, їхня свідомість ще не настільки сформована, щоб вони об'єктивно для себе пояснили самі собі. А вже в дорослому шкільному віці, я думаю, що вони роблять правильні висновки. А якщо людина схильна до агресії, то, напевно, це не є, Майдан не є цим прикладом. Да? Діти багато інформації агресивної поведінки бачать і на вулиці щодня, і з тих самих екранів телебачення, і кіно, і будь-що. В місті Ужгород практично всі школи, не практично, а вже всі школи мають практикуючих психолога в базі. Тому саме психологічна служба і батьки можуть звернутися за допомогою саме до фахівців, підійти в межі школи, звернутися до психолога. Можливо, психолог може дати, не може, а необхідно надати рекомендації батькам, як саме дозувати інформацію, як її в коректній формі подавати, звісно ж, вікових критеріїв.